Жодне свято не проходить без святкового столу, не виняток і Новий рік. Тож щорічно напередодні 31 грудня люди вирушають до магазинів, аби придбати продукти для застілля. Чіткого переліку продуктів немає, тож кожен обирає те, що йому до вподоби або по кишені. Рівняни кажуть, цьогоріч на святкування планують витрачати мінімум.
Все дуже дорого, я собі так по-скромному даю все. Зроблю шубу, якусь курочку і картоплю, і більш нічого.
Курочка, мандарини, шампанське, все.
Ну, фрукти, печиво, торт, мандарини.
Кусочок м'яса якийсь буде, буде щука, напевно, що ми щуку перед цим купили. От, буде сир, буде якийсь салат, буде зелень якась.
Будемо робити холодець, будемо робити, пекти м'ясо. Таке. <laughs> Колбаску, може, ще. Бананчики, мандарини, звісно, повинні бути.
Як виявилось, найпопулярніші продукти на святковому столі у рівнян – це ковбаса, м'ясо, мандарини, сир та печиво. Тож на ринку цікавимось, скільки коштуватиме саме таке новорічне меню. Загалом продавчині зазначають, ціни на продукти дещо відрізняються від минулорічних. Так, якщо говорити про тваринну продукцію, то сало впало у ціні, а от м'ясо залишилось на тому ж рівні. В середньому кілограм обійдеться у 170 гривень.
Беруть м'яско, беруть трошки сала.
А в яку ціну взагалі?
Розкажу тобі, сало дуже впало в ціні по 120 гривнів, по 100. М'яско 190, 150.
Що ж до м'ясної нарізки, то, до прикладу, за ковбасу доведеться віддати близько 110 гривень. А от якщо брати домашню продукцію, то цінник може значно зрости.
Найдорожче домашнє печене, копчене отакі. А є дешевше аналогічне є салямі, київська дешевша, така львівська дешевша, бочки дешевші. Є такі дешевші ковбаси. Беруть дешевше.
А от якщо брати так щось дешевшого, то в яку ціну от умовно паличка ковбаси?
60 гривень.
А якщо брати щось таке з дорожчого більш?
100, 160.
Найбільше різняться ціни на сир. Його вартість залежить від якості та країни виробництва.
Найчастіше беруть, якщо мають гроші, то беруть вапнярку, якщо не мають, то беруть український гостріший або продукт. От таких три сира найбільше беруть. 185 ось написано. Ось. Бачите, ось таке, 185. Цей 300, 275.
А тепер до десертів. Середня ціна кілограмової упаковки печива становить трохи більше 100 гривень. Водночас, як зазначають продавці, нині солодощі далеко не найпопулярніший товар у рівнян.
Це кілограм 129 горіхи, 110, там в залежності від ціна за упаковку йде. Трошки беруть, трошки, но не, я ж кажу, нема такого ажіотажу, щоб там ну, брали, як раніше, 3-4 упаковки.
Саме більше беруть мандарини.
А які мандарини в яку ціну?
Мандарина Італія є 100 гривень, є меншенька 70. Турція солодка 85, Греція 80. Є такі дешевші з кислинкою по 65 турецькі. Мандарина була така сама солодка, Італія була 85 гривень. Ну, на 15 гривень зросли.
За нашими підрахунками, такий новорічний стіл з невеликим набором продуктів обійдеться у 1500 гривень. Втім, усе залежить від ваших вподобань, бюджету, настрою та кількості людей за столом. Бо ж якщо до цього переліку додати ще салати, ікру та інші делікатеси, ціна може зрости в рази. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.